Брати і сестри, церква, ми йдемо до закінчення нашого зібрання, святкового зібрання. Хотіло бися напомнити слова проспіваної общої пісні, де автор каже такі слова: «Свершилось чудо воскресения, ниц пала стража, видя свет. Земля дрожала в те мгновенья, и нет Христа во гробе нет». Христос воскрес! Він воскрес і дав надію в наше життя і в життя всього людства. І автор, опять же, пісні каже такі слова: «О смерть, где, скажи, твоє жало? О ад, где победа твоя? В воскресшем Христе засияло нам вечное сонце буття». З цим прийшла надія для всього людства. З Воскресінням Ісуса Христа ми отримали надію на вічне життя. І за це я з вами хочу сказати: слава нашому Господу! Це зробив Ісус Христос через своє славне Воскресіння. Тобто Бог зробив через Ісуса Христа можливим для нас, людей, мати вічне життя. Було нагадано передо мною Шовгором про те, що отримали ученики, що отримали ученики Ісуса Христа в Воскресінні Його. Воскресіння Ісуса Христа утвердило їхню віру. Хоча читаємо, що Марія, жони возвістили їм про Воскресіння Ісуса Христа ученикам, які жили з Ісусом Христом определенний час, які ходили з Ним, які виділи воскресших мертвих. А коли жінки возвістили їм про Воскресіння Христа, написано, слова жінок показались їм пустими. Я інколи думав, як так може? В другому місці написано, не повірили. Закриті були от опасіння від юдеїв, мали страх. Але коли Христос прийшов, Христос став посеред них і сказав їм: мир вам. Показав їм свої рани, показав їм своє тіло, нове тіло. Воскресший Христос утвердив віру учеників. Він молився, особливо за Петра. Я молився о тобі, Щоб, коли ти, обратившись, утвердив братів, но для того, щоб ти утвердив братів, треба, щоб утвердилася твоя віра. Тому що є сумніння. Христос упрекав їх за їхнє невір'я. Але Воскресіння Ісуса Христа утвердило їх окончательно. Впоследствии ми вже видимо діяння апостолів, їх служіння, їх працю. Дійсно, можемо казати, Воскресіння Христа утвердило їхню віру, вони готові були вже на все йти. Вони проповідали про воскресшого Ісуса Христа. Я би хотів коротко, час бистро біжить, звернути увагу на те, що Бог зробив для нас, що ми, не ученики, а ми вмісті з учениками отримали від того, що Христос воскрес із мертвих. Но для того, щоб зрозуміти, що ми отримали, я хотів би коротко звернути увагу на то, що би було, якщо б не воскрес Христос. І так ми більше зможемо оцінити, що зробив для нас Господь через своє воскресіння. Більше можемо оцінити. 15 глава першого післання Коринфянам, там подробно описано. Були смущаючі в церкві, які казали, що нема воскресіння із мертвих. Павлу треба було довести до людей, що якщо Христос не воскрес, не тільки для Коринфянської церкви, для всіх нас. То, що я сьогодні проповідую, було би щетно. Для чого проповідувати? Віра наша в Ісуса Христа щетна. А що вірити? Що говорити про Нього? Якщо ми в цій житті тільки надіємося на Христа, то ми що? Нещасні всіх людей. Если бы Христос не воскрес. Если бы Христос не воскрес, ми були б ще в узах, в тюрмі, в узах гріха. Тому що Павел каже, ми остались би в гріхах наших. Ми не мали би надії на вічне життя. Ми би жили, ми би знали, що прийде смерть, на тим все закончено. Правда, чоловік був би нещасний. Ну що тут? Осталося там якісь роки прожити, і все на тому закінчено. Бо Христос не воскрес. Павел убіждає Коринфянську церкву і каже, якщо Христос не воскрес, і віра ваша щетна, і проповідь, ви ще у гріхах ваших. І не маєте надії на вічне життя. Це все би ми мали нещастя, якщо би Христос не воскрес.
Що ми маємо в тому, що Христос воскрес? І Павел завіряє, після таких доводів Павел каже, но Христос воскрес із мертвих, первенець із умерших. Слава нашому Господу! Но Христос воскрес із мертвих. І це кожен з нас може утвердительно так сказати. Христос воскрес із мертвих. І ми сьогодні є блаженні. І це блаженство сказав Ісус Христос. Блаженні не видівши є, а увіровавши є. Конечно, Фома не міг отримати того благословіння, тому що йому треба було попитати. Він рани мав попитати. Йому мало було видіти Христа. Йому треба попитати рани, де були гвозді, де Христос був пронзенним в ребро коп'єм. Йому треба було видіти. А ми отримали вірою благословіння і блаженство, тому що ми на це Слово Ісуса Христа повірили і отримали блаженство. І ми щасливі перед нашим Господом, що з Воскресінням Ісуса Христа ми маємо великі благословенні обітниці. Воскресіння Ісуса Христа. Ви знаєте, Бог є всемогущий, і я хочу наголосити, що всі дії практично Він робив через Ісуса Христа. Бог є всемогутній, і Слово Його є вірно і істинно. Він що сказав, то збулося. В отношенні Ісуса Христа практично всі пророчества збилися. Я не кажу, що всі. Можливо, пророчества, які є в Священному Писанні, є в Біблії, є в Ветхому Завіті, можливо, уже на 80% виконалися. Можливо, так євангелисти говорять, можливо, і більше. Ведуть підсчоти, що 80, а може й 90% пророцтва виконалися. Осталося 10 або 15 пророцтв, які относяться до посліднього часу, і вони вже виконуються. Але в отношенні Ісуса Христа виконалися слова Божі, тому що Бог наблюдає за Словом Своїм. Для підтвердження цього читаю уже прочитано місце. Це Псалом 15, де 10 віршом написано такі слова. «Ибо ти не оставиш душі моєї в аді і не дасть святому твоєму увидіть тлінія».
Це було пророчество про Ісуса Христа. Бог не дасть святому своєму увидіть тління в смерти, але Він воскресне. Це слова збилися Ісуса Христа, тому що Бог воскресив Його із мертвих. І не тільки це пророчество, всі слова пророчеські, які були до Христа в отношенні Його, вони збивалися, тому що Бог є вірний своєму слові. Це є підтвердження для нас. Бог виконав то, що сказав. В отношенні Ізраїля Бог виконав то, що сказав. Обітниці, які Бог говорив до Ізраїля, Він виконав. Він провадив їх. Наказання, про яке Він говорив за їхнє невір'я, Він виконав. Вони пали в пустині, тому що не вірили, не осталися вірними Богу. І ми, віруючи і слідує Боже Слово, можемо утвердительно сказати: Бог наблюдає і виконує Слово, яке произошло із уст Його. Він бодрствує над Словом Своїм. І воно збивається в отношенні не тільки Ісуса Христа, воно збивається в отношенні до нас. Якщо ми остаємося вірними Богу, благословіння ми будемо отримувати. Якщо ми не вірні раби, ліниві раби, не будемо мати і не будемо отримати благословіння Господнє. Це є істина Божого Слова. Що людина сіє, вона буде жати. Бог наш є Бог всемогутній. І це підтверджує Боже Слово. І це підтверджує то, що Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. Діяння апостолів 2, 22, 24, де написані такі слова, де проповідує апостол Петро і каже такі слова: «Мужи ізраїльські, выслушайте слова эти. Иисуса Назорея, мужа, засвидетельствованного вам от Бога силами и чудесами, знамениями, которые Бог сотворив через Него среди вас, как и сами знаете. Этого по определенному совету и предведению Божьему преданного вы взяли и, пригвоздивши руками беззаконных, убили. Но Бог воскресив Его, расторгнув узы смерти, потому что ей невозможно было удержать Его».
Не сам Христос воскресив себе, не сам восстав. Йому це було неможливо. Бог воскресив його, розторгнув узи смерти. І це підтверджує то, що Бог є всемогутній. Людина, вона ограничена в можливостях. Правителі, царі ограничені в можливостях. Даже диявол ограничений в деяких можливостях, тому що він приходить на совіт, читаємо, коли собралися сини Божі в отношенні Йова, то йому Бог дозволив, тому що він не може все, хоча має деяку владу більшу, чим люди, правителі, царі. Тому що казав Христу: якщо падший поклонишся мені, то дам тобі царства міра. Вони під його влиянням є, він є той князь, князь міра сього. Але має ограничені можливості. Врачі мають ограничені можливості, царі мають ограничені можливості. Врачі можуть лікувати, але не можуть воскресити. Врачі можуть приписати лікарства, але не можуть дати здоров'я. Ісціляє всемогущий Бог. Вони ограничені в своїх можливостях. Бог є Бог не ограничений в своїх діях. Бог є всемогутній. В руці своїй він держить цей світ. І написано, що ми їм живемо, движемося і существуємо. Все кругом Нього, все через Нього. Бог є всемогутній. Бог оправдує нас. І замітьте, браття і сестри, все це Він робить через Ісуса Христа. Він віддав, звісно, Бог полюбив так світ, що віддав Сина Свого однородженого, даби всякий віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Це робить Бог через свою любов, але робить через Ісуса Христа. Римлянам 4 глава, 25 вірш. Читаю з 22 по 25. Потому и вменилось ему в праведность, а впрочем, не в отношении к нему одному написано, что вменилось ему, но в отношении к нам вменится и нам, верующим в того, кто воскресив из мертвых Иисуса Христа, Господа нашего, который предан за грехи наши и воскрес для оправдания нашего. Христос умер, і ми в це віримо.
Через нього Бог дає оправдання нам через Його жертву. Тому що Він умер за наші гріхи, за наші гріхи прийшов на цю землю. І воскрес опять же для нашого оправдання. Все для нас. Бог робить все для нас. Умер за наші гріхи і воскрес для оправдання нашого. В чому заключається ця велика любов Божя через Ісуса Христа? Бог воскресив Його, і ми в це повірили. Повіривши в воскресіння Ісуса Христа, ми получаємо прощення гріхів і оправдання. Ми получаємо. І це велика милість Божа для всіх нас. Бог є праведний суддя, Він буде судити вселенну. Діяння апостолів, опять же, 17 глава, читаю 31 вірш. «Ибо Он назначил день, в который будет праведно судить вселенную, посредством предопределенного им мужа, подав удостоверение всім, воскресив його із мертвих». Ми получили посвідчення, удостоверення посредством Воскресіння Ісуса Христа. Це підтвердження тому, що прийде час, Бог буде судити вселенную посредством определенного їм мужа Ісуса Христа. Через нього Він дає оправдання, і якщо люди не повірили, отримають засудження. Якщо не прийняли Христа і Його жертву, отримають засудження. Але ми отримали удостовірення, повірив в Ісуса Христа, маючи оправдання, сохранивши життя в чистоті і святості, ми получимо оправдання і отримаємо вічне життя. Прийде час посредством того, це є удостовірення для всіх нас. Якщо воскрес Христос, значить буде суд над всією вселенною. Бог буде судити всю вселенную. Але через віру в воскресшого Ісуса Христа ми утримуємо удостовірення, підсвідчення, що ми оправдані, якщо сохранили цю праведність до кінця. Якщо сохранилися в святості і непорочності, ми маємо підсвідчення.
Нехай би Господь допоміг нам, брати і сестри. Все це я говорю для того, щоб ми зрозуміли, що ми отримали в Воскресінні Ісуса Христа. Що ми отримали, що для нас зробило Воскресіння нашого Ісуса Христа. І посліднє. Бог є святий і праведний Бог. І всіх своїх послідовників Він хоче, щоб ми звільнилися від рабства гріха. Він звільнив нас. І щоб ми ходили в святості і непорочності. Якщо Бог святий, то й діти Його повинні бути святі і непорочні. Читаю місце, посліднє місце, це Діяння апостолів, 3 глава. Читаю з 24 вірша до кінця, де написані такі слова. Опять же проповідь Петра. «И всі пророки от Самуила, и после него, сколько их не говорило, также предвозвестили дни эти, вы, сыны пророков и завета, который завещал Бог отцам вашим, говоря Аврааму, и в семени твоем благословляться всі племена земные. Бог воскресив Сина Своєго, Ісуса, к вам первый послав Його благословить вас, отвращая каждого от злих діл ваших. Бог говорить до народа ізраїльського, Бог воскресив Його із мертвих, послав Його до вас первих благословити вас. Це благословення не тільки відноситься до євреїв, до жидів. Просто до них первих був посланий Він. Дійсно, ради них прийшов, щоб вони отримали благословіння і благодать від Господа. Отримали благословіння, Він послав Його благословити вас. В цьому благословінню, всій обітниці ми маємо всі благословіння. Воскресив Ісуса Христа, послав Його к нам, щоб нас благословити. Отвращає кожного від злих діл Його. Бог допомагає нам звільнитися. Бог допомагає нам, щоб ми оставили гріховне життя. Бог святий і хоче, щоб Його послідовники, церква Його була свята і непорочна. І Він нам цьому допомагає.
Він нам цьому допомагає, отвращає кожного от злих діл наших. І ми за це дякуємо нашому Господу. Час прийшов, ми йдемо до заключної молитви. Брати і сестри, це все ми отримали через воскресіння Ісуса Христа. Це великі обітниці. Я інколи думаю, а що би, яке би було неінтересне життя, безсмисленне життя, ніякої надії. Я вже вначалі казав, прожили 70-80 років, умерли, і нема про що говорити. Дійсно, нещасне людство би було. 70-80 років, що таке? І все закінчилося. Але сьогодні ми живемо, движемося надією на вічне життя. Ми кажемо, і це все земне пройде, ми тут временні гості. Це не основа. Основа наше вічне життя з нашим Господом Ісусом Христом. Нехай би Господь допоміг нам в цьому стремленню, нехай би Господь допоміг нам звільняти себе від гріховного життя, повністю від залежності цього міра, від влияння цього міра, щоб достигнути вічності, маючи оправдання, маючи одежди святі, щоб ми отримали Боже благословіння. Нехай Бог благословить церкву, нехай Бог благословить всіх нас, нехай би іще цю надію і ці обітниці отримало багато людей в цьому світі, які ще не пізнали цих обітниць. Нехай би ім'я Господнє і через них було благословенно. Богу нашому слава навіки. Амінь.